Ух, твою мать. І як мені це вести? Нормальок. Отак, друзі, за подаруночками їжджу. Телефонує компанія Евробуд і каже: пане Олександр, ми хочемо надіслати вам подаруночок. Я їм кажу, я вас знати не знаю. Ну то давайте знайомитися. Ну то давайте. Це у нас що? Сміття. Так, це у нас що? Знову сміття, сміття. О, ні, там вже щось важке. Що у нас тут таке? О! Компанія Евробуд. Так. На ощупь пляшка. Сейчас розпакуємо, ну щоб красиво було. Короче, якось так. Підходить? Не. Під колір очей не підходить. Це Олександр Васильович міцний напої не п'є. Хе-хе. Хейтерам не повезло, друзі. Ну, вибачайте. Висока гама, Придунайська Бессарабія України. А оце Олександр Васильович з чудовою жінкою може випити. Трошечки. Ще одна пляшка. Ще одна пляшка. Ну, непогано виглядає. Витримане червоне. Ну, в моєму житті багато чудових жінок. Але п'ю я лише з однією. Нічого, ми нап'ємося. Маркетинг – це не лише подарунки, але це і гарна продукція. Але з продукцією Евробуд я ще не знайомий. Доведеться тепер познайомитися. Дякую. Мені так здається, що є якісь курси по тому, як формуються подарунки. Бо всі дарують термочашки або термоси. При тому, що мені всі розповідають. Зима стає теплішою, зима стає теплішою. Градуси сутки подивитися. Не набагато воно й тепліше. Щось м'ягеньке. Друзі, з цими курсами треба щось робити. Я вас прошу. Ну, це ж синтетика. Це ж точно синтетика. 100% поліестер. Це жах. Друзі, ну це жах. Дякую за подарунки, друзі. Так, названня компанії я вже вивчив. От. Але я вас прошу. <laughs> Попрацюйте над переліком подарунків. Дякую. Свята закінчуються, друзі, всіх з новим старим новим роком. Дякую компанії Евробуд за увагу. Так, вип'ємо за нашу перемогу, щоб все в Україні було добре. І щоб українці отримали тільки якісну продукцію. Тут все щось завалялось. Ручка Паркер. Хтось мені, друзі, з підписників сказав: Олександр Васильович, а ви подарунки розігруєте. А подарунки не дарунки, вибачайте.
Я не буду пляшки відправляти. Я взагалі не сторонник того, щоб дарувати їжу, вибачайте, їжу і напої. От, тому, ну, вибачте, у кожного свої забобони. Отож ці подарунки. Знаєте, друзі, отак подумаєш, скільки вартує один ваш день. І стає страшно. Тому цінуємо увагу один до одного і цінуємо цей день, котрий нам подарували ті, хто нас захищає. Підтримуйте українське. З Новим роком. Дякую.